Україна напередодні дуже активної фази війни. Про це повідомляють у Головному управлінні розвідки. Зараз ситуація на фронті важка. Ворог продовжує наступальні дії. У лютому й березні очікують значну активізацію. За словами представника ГУР Андрія Юсова, втрати ворога набагато більші, ніж в української армії, але росіянам нічого не залишається, окрім як воювати кількістю. Найскладніша ситуація залишається на сході. Бахмут – один із головних напрямів удару противника. Але маємо і втішні новини звідти. На околицях міста прикордонники знищили ворожих штурмовиків, які намагалися захопити їхні позиції. Група піхоти російсько-окупаційних військ розбилася на дві частини та спробувала охопити рубіж оборонців. Маневр противника прикордонники вчасно помітили і завдали вогневий удар. Усіх атакувальників успішно знищили. Сьогодні, першого лютого, у Білорусі мали завершитися спільні з Росією авіаційні навчання, а там вже оголосили про початок нових. Білоруські військові знову разом із російськими проведуть штабні тренування щодо можливої участі у війні. Відпрацьовуватимуть такі навички впродовж тижня. Окрім того, в Міністерстві оборони Білорусі показали свої «Іскандери». Моніторингова група «Білоруський гаюн» інформує, що оперативно-тактичні ракетні комплекси білоруські військові обслуговують самостійно. По Слов'янську сьогодні росіяни випустили ракету. Вона влучила у приватне підприємство, де виготовляли меблі. Минулося без постраждалих, втім пошкоджені цехи та автомобіль охоронця. Окрім того, сьогодні вранці окупанти також обстріляли Харківщину. В Куп'янському районі влучили у газопровід. Пошкоджений також житловий будинок та приватні авто. Наразі відомо, що є один поранений.